В Україні зростає попит на бензин з використанням альтернативних компонентів палива, зокрема біоетанолу вітчизняного виробництва. Він абсолютно безпечний для довкілля, оскільки повністю розпадається при згоранні. З іншого боку, використання біопалива власного виробництва допоможе зменшити залежність від іноземних добавлянь до палива. Сьогодні в Україні виробництвом біоетанолу займаються три спиртових заводи державного підприємства «Укрспирт». Нагадаємо, що 19 червня Верховна Рада України зобов'язала продавців палива додавати до всіх сортів бензину не менше 5% біоетанолу, а в перспективі не менше 7%.
Мы предложили Укрспирту совместно провести инвестиции с целью реконструкции на производство биоэтанола. На пяти заводах в 2008 году одновременно мы построили 5 установок и удачно запустили их в 2011 году. Огромную роль сыграло сотрудничество с Укрспиртом в плане того, что новое руководство совершенно по-новому посмотрело на перспективу.
Прикладом успішного перепрофілювання спиртзаводів на виробництво біоетанолу є державне підприємство «Івашківський спиртзавод», який відновив роботу у серпні цього року. Завдяки встановленому інноваційному обладнанню вітчизняне підприємство успішно виробляє біоетанол з цукрової меляси та постачає його на вітчизняні нафтопереробні підприємства. Івашківський спиртзавод демонструє, як із дешевих відходів цукрового виробництва можна отримати високоякісну та екологічно чисту високооктанову добавку до палива. Прибуток від продажу біоетанолу у 10 разів перевищує витрати на виробництво. Сьогодні державне підприємство працює на 70% потужностей, але планує нарощувати виробництво, оскільки в Україні попит на біоетанол постійно зростає.
Спеціалізація нашого виробництва – це випуск біоетанола. Сьогодні ми виробляємо компонент моторного палива. За вересень ми відпрацювали, я рахую, добре, 930 тонн випустили цього продукцію. Що таке біоетанол? Це екологічно чистий продукт, який при згоранні не виділяє ніяких хімічних сполук.